У Сумському обласному територіальному центрі комплектування та соціальної підтримки розповіли про порядок видачі посвідчення ветерана військової служби та основні засади державної політики щодо їх соціального захисту та членів їх сімей.
Це питання регламентується законом про статус ветерана військової служби. Відповідно до постанови тисяча шістсот один ветерану військової служби видається посвідчення вказаного зразку. В цьому, в цій постанові трохи упущення в тому, що не визначений порядок і не визначено формат та зразок видачі посвідчення члена сім'ї ветерана військової служби, але воно вирішено питання Міноборони, узгоджене питання з органами соціального захисту. Членам сім'ї ветерана військової служби видається відповідна довідка встановленого зразку, яка приймається всіми органами та нараховується відповідні пільги.
Підставами для проведення перерахунку військових пенсій може бути як відповідна заява пенсіонера та додані до неї документи, так і рішення, прийняте Кабінетом міністрів України. У разі порушення ваших прав варто звертатися з відповідним позовом до адміністративного суду за місцем проживання.
Перерахунки пенсії питання визначені в постанові Кабінету міністрів сорок п'ять, якому чітко визначено, якщо змінюється грошове забезпечення, Міністерство оборони України повідомляє Головне управління Пенсійного фонду України. Пенсійне, Головне управління Пенсійного фонду України повідомляє регіональні пенсійні фонди України на місцях. Головне управління Пенсійного фонду надає список в обласний територіальний центр комплектування щодо осіб, яким проводиться перерахунок, які підлягають перерахунку пенсії. Відповідно до цього списку обласний територіальний центр комплектування надає довідки встановленого зразку для перерахунку пенсії. Стає питання щодо звернення людей, які звертаються щодо отримання довідок про грошове забезпечення для перерахунку пенсії окремо від прийняття урядом відповідних постанов. Це вирішується в судовому порядку, тобто у обласних територіальних комплектування немає підстав видавати ці довідки. Люди звертаються, надається відповідь і в судовому порядку вирішується питання, видавати довідку чи не видавати, в яких розмірах.
Розповіли під час брифінгу і про процедуру оформлення статусу учасника бойових дій та ключові пільги і гарантії, передбачені чинним законодавством України для них та членів їх сімей.
Це питання визначено постановою Кабінету Міністрів чотириста тринадцять, якому визначений механізм цього всього. Людина через військову частину, людина, яка проходить військову службу, оформлює документи через військові частини. Значить, Міністерство оборони создано п'ятнадцять регіональних комісій, які розглядають ці документи. Тобто подає клопотання командир військової частини, або людина самостійно звертається, або командування військової частини. Є визначений перелік вказаних документів, приймається рішення, доводиться до заявника, видається відповідне посвідчення Після чого людина користується відповідними пільгами. При отриманні статусу учасника бойових дій видається відповідне посвідчення, відповідно якого нараховуються пільги органами соціального захисту населення. Водночас я знаю, що є відповідні програми в місцевих органах влади. Якщо людина проходить службу і знаходиться в органах, ой, знаходиться в місцях, де зараз ведуться бойові дії, надається довідка командування військової частини, ні по цій довідки надаються якісь знижки по користуванню пільгами.
Законом про соціальний і правовий захист військовослужбовців та членів їх сімей передбачено ряд пільг для учасників бойових дій, зокрема освітні. Діти таких категорій осіб мають право на переведення на бюджетну форму навчання при здобутті вищої освіти, безоплатне або пільгове проживання у гуртожитках, соціальну стипендію. Комунальні пільги – знижка на комунальні послуги сімдесят п'ять відсотків, особам із інвалідністю – сто відсотків, пільги на оздоровлення та відпочинок дітей. Більше того, за місцем проживання сімей учасників бойових дій, їх дітям передбачені першочергові місця у загальноосвітніх та дошкільних навчальних закладах, а також дитячих оздоровчих таборах.